Привіт, ви на моєму YouTube каналі Імба. І сьогодні я вам покажу, які у нас в мене є наліпки. Я некоторі вже потратила, буде сестрі, так що які у мене лишилися саморобні наліпки. Ну, ось перша така, у мене ще було багато їх, ну, я їх сьогодні робила, але, ну, знаєте. Люблю тебя очень сильно-сильно. Я думала, тут очень буде написано, ну, така доказательство, що це наліпка. Робила сама, ок. Така розова. Ж. Це як моя інтернет-подруга Жанна, і як моя сестра Женя. Отакий скелетик. Я взагалі малювати не вмію, якщо що. Такий котик у нас миленький. Отакий у нас, так, це моєї сестри от голубенький колір, а у мене коричневий. Отакий бантик чорний красивий. У нас така ж Hello Kitty є даже. Отакий типа білетик красивий хотіла. Ой, колір моїх очей моєї сестри і сестри. Типа дві капібари, як я поняла. Ну, я типа малювала, але понятно, що це таке, ні. Отакий у нас красивий стаканчик з вином, напевно. I love you. Дуже мило. Такий бантик. У нас от така, типа, касета, отак відкриєш. Давайте наліпимо на ось цю кишенці. Це ось моя бабушка, як я знаю. Ну, вона нею часто пользується. Так що. Ой, воно так зробилося, що воно не ліпиться. Беремо іншу. Давайте або таку. Подождите. Подождите. Якусь милу хочеться. Таку. Давайте отаку. Люблю тебя очень-очень сильно. Типа, я теж маму дуже сильно люблю. Ну, мама вообще, вона так відказується сильно від наліпок. Каже, що це просто бумажка. Кладемо в карманчик, тепер у нас бабушка така стильна кружечка на пластикова нестик. А, намочилось! Кстати, дякую вам за 29 переглядів, тому що в мене був шок, тому що велике відео вже дивились. Ну, типа.
Мої великі відео практично ніхто ніколи не дивиться. Але подивилися, ну вся радість. Та й геть, чому я не викладаю YouTube Shorts, ну, я вам напевно потім скажу. Ну, всім поки.